Добрий вечір. Ну що ж, Трамп хоче, напевно, повторити те, що відбувалось в процесі так званого врегулювання на близькосход... близькосхідному напрямку в норвезькій столиці тридцять один рік тому. В дев'яносто четвертому році був підписана так звана угода в Осло або Осло Акорд, яка тоді хвалебно оголошувалась як вічний мир на Близькому Сході. Ми всі побачили, що значить вічний мир на Близькому Сході, особливо після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Фактично два роки тому. Фактично два роки тому Ізраїль у війні. А Нетаньяху обіцяв ізраїльтянам, що він завершить справу приблизно десь за три-чотири місяці. Те ж саме обіцяв Путін, коли в п'ятнадцятому році надав наказ на введення російських військ на територію Сирії. Паралелі не хочеться проводити, але все стосувалось регіону Широкого Близького Сходу. Чесно кажучи, не хочеться вірити в те, що Трамп використовує буквально як останній шанс врятувати свою репутацію на тлі фактично абсолютного провалу за всіма напрямками в зовнішній політиці, безпеці і обороні. Буквально починаючи з перших секунд його другого входження в Білий дім, почалось те, що призвело світ до нинішньої геостратегічної катастрофи. Але однозначно, це лише початок. Жодних сумнівів немає в тому. Я пам'ятаю, як мене запитували, як може довго тривати нинішнє геостратегічне силове зіткнення, яке є набагато гіршою, аніж холодна війна, яка тривала приблизно сорок п'ять років.
Я дуже обережно сказав, що можливо, як мінімум, це зіткнення буде тривати приблизно два десятиріччя, а можливо, і я схильний думати, що сучасне геостратегічне зіткнення буде тривати, скоріше за все, довший термін, аніж холодна війна. Знову ж таки, я попереджую, що помилитись в цьому не є велика провина. Велика провина в тому, що ми до сих пір не засудили тих, особливо на тому так званому Заході, хто, в принципі, і відкрив шлюзи для того становища, в якому ми перебуваємо. А прізвища всі абсолютно відомі. На жаль, Трамп, як сорок сьомий президент, ці шлюзи лише розширив. І знову ж таки він повернувся на коло свої. Він казав, що дуже швидко владнає ситуацію на Широкому Близькому Сході. Вчора, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, на зустрічі з Бібі він репрезентував новий план встановлення вічного миру на Близькому Сході. План із двадцяти пунктів. Миттєво ці папери вже були охрещені як план Трампа. Навіть побіжний розгляд цих двадцяти пунктів плану Трампа фактично дуже і дуже нагадує те, що було підписано спочатку в дев'яносто четвертому році в норвезькій столиці, а потім ще були підписані декілька документів на протязі наступних років до дев'яносто дев'ятого року. Хоча абсолютно зрозуміло, що в принципі, в принципі, баланс сил і сама картина, архітектура зіткнення На Близькому Сході, де ключову роль, звичайно, відіграє Ізраїль за підтримки Сполучених Штатів Америки, мало чим відрізняється зараз від, від того, що було приблизно тридцять років тому. Фактично всі ті самі гравці, але за абсолютно новою геостратегічною ситуацією. двадцять пунктів, немов би логіка, за словами Трампа, їх виконати ці пункти можливо і необхідно. Це політична риторика, за якою повинні слідувати дії. І ми знаємо, якщо лише починаються справжні дії, всі ці райдужні наміри, наміри буквально рушаться один за одним. Це також правда, і ми знаємо те, що відбувалось у нас в Україні з злочинами Мінська один, Мінська два, а потім Мінська три. І ми були на межі, на межі більш масштабного геостратегічного злочину проти України у вигляді стамбульських домовленостей. Мінськ українці пізнали на собі. І Мінськ відкрив ці криваві шлюзи до того, що відбувається зараз на нашій території. У мене передчуття, що те, що запропонував Трамп у вигляді свого плану, буде те ж саме. Вчора було вельми і вельми показово те, що після спільної прес-конференції Нетаньяху і Трампа в Білому домі, яка була запланована після їх перемовин, ані Трамп, ані Нетаньяху і, і не планували надавати відповіді на запитання журналістів. Вони лише зачитали заздалегідь заготовлені папірці. По-перше, це свідчило про те, що єдності між урядами Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю, а також між Трампом і Бібі досягнуто не було. А по-друге, майже точно І Трамп, і Нетаньяху мають сумніви в тому, що цей план може бути реалізований. І, звичайно, вони навіть не вели мову про те, чи погодиться Хамас. А головне, ті, хто стоять насправді і керує Хамасом, в першу чергу в Тегерані, а далі звичайні природні ниточки простягаються до Кремля і до Пекіну. Кремль сьогодні сказав, що, можливо, цей план Трампа привнесе мир в ареал Близького Сходу. Ну, іншого від них чекати просто не було сенсу, беручи на уваги їх війну проти України. Я чомусь підозрюю і більш схильний думати про те, що така реакція Кремля на двадцятипунктовий план Трампа є просто покриттям, і вони будуть робити все, аби буквально з перших секунд зірвати виконання цього плану. І я майже точно схильний думати про те, що інструкції, які пішли з Москви до найвищого керівництва Хамасу, були, по-перше, максимально затягувати перемовини, а по-друге, надати гарантію Хамасу, що в разі, якщо все ж таки Хамас скаже так, то потім миттєво зривати ті домовленості. Я фактично переконаний, що Кремль зайняв саме таку лінію поведінки. Пекін мовчить. З одного боку, Пекін доволі далекий від цього ареалу, а з іншого боку, однозначно, Пекін теж все розраховує через призму своїх власних інтересів, а також, звичайно, через всі домовленості, які були між Сі і Путіним. В першу чергу, другого і третього вересня цього року на китайській території. Чекати залишилось недовго. Хамас, як завжди, взяв паузу для вивчення документів, а одночасно готує свої відповідні дії. Ситуація в Ізраїлі зовсім інша.
Міністр фінансів Ізраїлю Смотрич наджорстко розкритикував план Трампа і сказав, це величезна геостратегічна ілюзія, яка призведе до того ж самого, до чого призвел акорд Осло. Я погоджуюсь з міністром фінансів Ізраїлю, і я обґрунтовував свої погодження з ним на протязі цих хвилин. Просто ми знаємо гіркі уроки історії. Чи зможе, чи зможуть ті, хто відчуває, в яку западню знову заганяється Ізраїль, встояти і не дати трапитись гіршому? В цей раз я сумніваюсь, що вони будуть в змозі. Дійсно, як я казав, що після Аляски, після краху Трампа на Алясці, фактично капітуляції, а потім після фундаментально-стратегічних перемовин вісі зла в Китаї, у Трампа позаду буквально випалена геостратегічна пустеля. І він повернув всі свої сили, щоб не переконати, а просто змусити Ізраїль до того, що він запропонував. У Ізраїля, тобто, в першу чергу, у уряду Ізраїля, а більше того, у Бібі не було іншого вибору. Можливо, за лаштунками вони домовились, що в разі незгоди тоді зелене світло буде включено для Ізраїлю завершити справу. Так навіщо проводити черговий геополітичний експеримент над Ізраїлем, якщо справу можна завершувати зараз, коли Цахал фактично контролює уже тридцять відсотків території Гази? І декілька місяців війни, звичайно, яка б призвела б до загибелі багатьох ізраїльських солдат і офіцерів, але б справа була виконана, і Ізраїль зміг би встановити контроль над Газою.
Ціна, яку буде платити Ізраїль вже в найближчому майбутньому, може бути незрівнянно більшою і незрівнянно кривавішою. Те ж саме, про що я казав, що Мінськ стане набагато кривавішим, аніж якщо Мінськ не підписувати, не кажучи вже про втілення мінських злочинів в життя. Це правда. Ще один дуже важливий геополітичний аспект. В разі припинення на деякий період часу бойових дій на широкому Близькому Сході у китайських комуністів абсолютно будуть розв'язані руки для повної, тотальної концентрації на ключовому напрямку – на Тайвані. Підготовка до вторгнення на Тайвань йде повним ходом. Жодних сумнівів в тому немає. І різні інформаційні потоки, які підтверджують те, що підготовка розпочалась, просто є тим, що і повинно було бути. І такий подарунок в лапках від Трампа буде з вдячністю прийнятий китайськими комуністами. І це також подарунок, звичайно, для Путіна. Вони теж зараз повністю сконцентруються на війні проти України. Їм теж на деякий час не потрібно буде відволікати ресурси на цілий широкий Близький Схід, а передусім на підтримку Хамас. Хоча, якщо план Трампа буде підписаний, вони будуть діяти іншими методами. В цьому сумніву також немає. І, звичайно, якщо план Трампа буде підписаний, жодних сумнівів в тому, що мілітарні атаки різного гатунку на інші частини європейського континенту за межами України лише будуть посилюватись. Вони і без плану Трампа на Близькому Сході були б посилені на європейські країни. В цьому також немає сумнівів. Просто перевірте, що в попередньому своєму відеорепортажі я казав, що інтенсивність таких атак на європейські країни, звичайно, буде меншою, аніж інтенсивність брутальних кривавих атак на Україну, в тому числі на українську столицю. Поки що ситуація розвивається саме таким чином. Що ж, перемовини в Катарі знову розпочинаються. Трамп змусив Нетаньяху вибачитись перед еміром Катару за те, що Цахал наніс удари по одним із найбільш кривавих бандитів, які шикарно і вольготно відчували себе на території Катару, і Бібі був змушений за це вибачитись перед Катаром еміром за те, щоб Катар знову взяв на себе роль так званого посередництва. Скільки будуть тривати ці перемовини, знову ж таки, невідомі. Відомо лише те, що, звичайно, Хамас буде виставляти одне за одним нову умову виконати, який буде для Ізраїлю все важче і важче, знаючи, що далі може политися знову кров. Але, напевно, на жаль, у Ізраїля на чолі з Нетаньяху зараз вже немає іншого вибору. Можливо, немає іншого вибору. Знову ж таки, чекати залишилось не так довго. І ми повинні пам'ятати, що лише місяць залишився до потенційно ще більш небезпечної, аніж Аляска дві тисячі двадцять п'ять, зустрічі між Путіним і кремлівським диктатором наразі вже в південно-корейській столиці Сеулі. Я вже теж назвав це рандеву як Сеул дві тисячі двадцять двадцять п'ять. Що нам більше потрібно зробити, так це не допустити цієї зустрічі. Я вам всім бажаю всього самого найкращого, витримки, здоров'я, успіхів і віри в наші українські Збройні Сили. Прошу підписатись на мій канал. Всього найкращого вам. До нової зустрічі. До побачення.